До того ресторану. Так. А, їдьте до ресторану, зараз там воно до
Сама.
Трошки довше, тому що воно починається від вулиці Варшавської, вулиця Варшавської, вона вже закінчується забудову, та практично ми зробимо велодоріжки, це буде спільна дорога спільного користування. І біля озера, для пішоходів, для піших.
Тобто для велосипедів і для я вважаю, там закінчиться.
Зараз ми якби ще говоримо.
А Брюховичі самі якось продумають, щоб вони в себе.
Брюховичі придумають, тому що вони, якщо в дві сторони, ми завжди рахуємо в дві сторони, дорогу в дві сторони, це буде загалом 11 кілометрів, тому що ми
Ну, 11 кілометрів Брюховичі. Яка вартість
кілометрів велодоріжки.
Ну, то вже та дай Бог. І
Ми дуже сподіваємося, що
доброго дня, шановні колеги. Інвестуючи в інфраструктуру, роблячи комунікації, мережі, прокладаючи нові дороги і будуючи, ремонтуючи хідники, ми також не забуваємо про велосипедні доріжки. І в цьому році достатньо багато буде зроблено для, власне, велоінфраструктури. То, що ми зараз бачимо, це доріжка, яка буде сполучати Львів і Брюховичі. Це є 11 кілометрів. І в цьому році ми плануємо, що ця велодоріжка вже буде здана в експлуатацію, люди можуть нею користуватися. Звичайно, що вона має бути з'єднана з центром міста, і це великий наш план. І ви знаєте, наші амбіції до 2020 року у Львові мати 268 кілометрів велодоріжок. І також ми ведемо розмову з Брюховичами, щоб Брюховичі також в себе вводили, власне, велосипедну інфраструктуру. Я думаю, що такою самою дорогою мають піти і Винники, мають піти і Рудно, тому що це є ті населені пункти, які є єдиним цілим з містом Львовом. І якщо мешканці живуть в тому чи іншому містечку, вони могли би спокійно також їздити до Львова і зі Львова, наприклад, на відпочинок, чи хтось в Винники хоче поїхати, чи хтось в Рудно, чи у Брюховичі з великою приємністю. В цьому році ви бачите, який об'єм робіт в нас є. І по тих дорогах, які ми сьогодні маємо в ремонті, ми також влаштовуємо велодоріжки. Це і вулиця Стуса, це і вулиця Садова, там також буде велодоріжка, це і вулиця Богданівська, в парку Знесіння робимо велодоріжки. Тобто об'єм дуже і дуже великий. Якщо є конкретні запитання, готові дати відповіді.
Звичайно, що коштів є недостатньо, але ми колись прийняли політичне рішення, що в кожному році ми виділяємо невелику кількість, але виділяємо на велоінфраструктуру. І, власне, це оця доріжка, яка веде у Брюховичі. Тому що коли ми говоримо чи про Богданівську, чи про Стуса, чи про Садову, то ми фактично там повністю робимо ремонт дороги. Коли робиться плановий ремонт дороги, ну, то влаштувати велодоріжку це не коштує дорого. Це просто треба зробити правильне проєктування. І на сьогодні ця робота вже в нас йде по замовчуванню, що кожна нова дорога, яка ремонтується, якщо там є можливість влаштувати велодоріжку, ми її там влаштовуємо. Я би хотів, щоб ми в ідеалі вийшли на ці показники, які є в багатьох європейських містах, де 30, 40, а є міста, де 50% людей, власне, користуються ровером як транспортом на роботу, на відпочинок, до друзів. Але для цього має бути велоінфраструктура. Тому в цій царині ми ще маємо дуже багато зробити.
Складнощів не бачу. Це, якщо ви маєте можливість показати всім, це велодоріжка, яка буде відокремлена від проїжджої частини, яка веде в Брюховичі. Тобто вона нікому не заважає і, відповідно, ні водії, ні велосипедисти будуть розділені. Розпочали ми роботи буквально в кінці минулого тижня. Компанія, яка виконує роботи, це львівська фірма, називається Teco Limited. Вона є переможцем тендерних процедур. От, вартість загалом всіх робіт в комплексі 10,2 мільйона. Дуже, дуже протяжна велодоріжка. Вже було озвучено, що це 5,5 кілометрів в одному напрямку. І, відповідно, якщо вона є двосторонньою, то це загалом 11 кілометрів велодоріжка. Тобто це є спортивно, відпочинково, рекреаційна велодоріжка для міста Львова.
Цього року ми очікуємо рекордне число збудованих велодоріжок. Звичайно, що ви, як журналісти, ви завжди зауважите, що в першій половині року майже нічого не будувалося, але це стандартний процес в міській раді, тому що дуже довга процедура виготовлення проєктів, тендерної документації, проведення тендеру і є на все обґрунтовані законодавцем часи. Зараз воно якби вибухнуло. Почалося одночасно будівництво буквально трьох велодоріжок, буквально на днях. Це велодоріжка на Брюховичі, велодоріжка на верхній частині вулиці Городоцької і ще одна велодоріжка в парку Знесіння разом з пішохідною зоною будується. Це чисто суто велосипедні проекти. А є ще частина велодоріжок, які робляться в рамках реконструкції вулиці. Це на вулиці Стуса, там, де будується трамвай на Сихів, і на вулиці Червоної Калини, там, де теж ремонтуються тротуари після того, як була зроблена дорога.
І найближчим часом очікується початок реконструкції одної частини вулиці Богданівської, і там теж буде велодоріжка. Так що бачите, що проєктів багато, є ще декілька дрібних проєктів, які будуть виконуватися силами районних адміністрацій. Це велодоріжка разом з тротуаром на вулиці Сихівській, але вона буде трошки пізніше, бо там ще треба закінчити проєкт і провести тендер. І часткові маленькі ділянки велодоріжки на вулиці Володимира Великого. І я думаю, що цього року ми зможемо наблизитися десь приблизно до числа 100. Я не скажу, що це буде рівно 100, буде 90-100 кілометрів велодоріжок у Львові залежить від фінансування, тобто чи депутати будуть вчасно виділяти кошти. Тому що на дуже багато проєктів ще бракує коштів, які виділили депутати на початку року. Сподіваємося, частину коштів зараз додадуть в рамках перегляду бюджету, 14 липня буде сесія. Ну і далі в другій половині року, напевно, теж треба буде додавати на деякі проекти. Я забув ще сказати про реконструкцію вулиці Садової, яка теж вже розпочалася. На вулиці Садовій теж буде будуватися велодоріжка. Так що об'єктів багато. В першій половині року вони були непомітні, зараз ви бачите, що дуже, дуже багато об'єктів з велодорожньою інфраструктурою.